Оп. Тигровий горіх, конопелочка та під крилєвим масличком забадяжено. Але ліквідіка, криль, криль скопекс кальмар ніхто не відміняв. Я вроді один на ставку, ну щось, як кажеться, десь хтось рибачить. Старт мікс, пелець. Ми насипемо трохи, хоча криляміно. Але це не важливо. Суть в тому, що криль аміно — це добавка. Це добавка в пелець. Ось вона. Ми насипемо пелеца грам двісті для закорм... для затравки на сазана. А її додавати не будемо, бо ми вже і так додали з копекса. Але пелець то нужна штука. Так, масличко вже було. О, у нас є полуничне масличко ще. Не знаю нафіга, ну трошки, трошки задуплим. Порядок. Оп, крилєва мука не знадобиться, бо в прикормці її дофіга. Big Fish крупний. Я вспомнив, це Big Fish буде про запас, а це буде, як я це називав, комплімент від шеф-повара. Ми додамо в бункер. Попапи наші улюблені крильові полу... полуниця. Довго пахнущі, довгостоящі і на диво якісні. Секундочку. Десь я ту фігню тащив. І куди я все міг затащити? Ага, халва. Хана. Ха-ха, та у нас у нас всього дофіга. У нас ще є криль Монстер Краб. Але це таке. Це не важливо, нам цього задонатили. Є карамель, є халва. Але знаєте, так жарко, настільки жарко, що плотва холодна вода. <laughs> Отак от. Сильно захотілося холода. Оп. Холодненькая пошла. Висипемо все. Це ще з зимнього набору залишилось, але прикормка відрізняється від літньої, мені здається, більш, більшою концентрацією. Бо в холодній воді аромат треба помощнее, бо вода холодна, вона гасе всі аромати холодом. Ладно, замішаємось і заведе, завеземося.
Чого це ви не виключили? Йоханий бабай з корабликом. Ой, це треба заново пересохранити десь точку. Десь отут, наприклад. Хай їде додому. Як обично, під самий берег позавозив. Будуть проблеми. Буде ночі врізатися в комиш. За що я люблю ранфері? Що іноді він може вернутися без кришки. І для цього нам понадобиться тепер пакет і скотч. Бо, бо це капець. Де він її видно, в комиш як врізався, скинув в бункер. Оце біда в ранфері номер два. Погано держиться негерметична кришка. А третій, самий веселий, це оця штучка, через яку всередину, коли в кораблика нагрузка невелика або хвиля, набирається офігеть стільки води. Кожну рибалку. Це вже зовсім інша історія. Ладно, заділаємо якось діру цю. І треба буде кораблик відправити восвоясі. Два роки все-таки пройшло. Ми йому вдячні, але всьому є своя міра. Оп, натяжечка, еть. Потяжечка. Коропець. Коропець тобі капець. Нічого не пойму, чи він здоровенний. Він в комиш затягнув, чи що? Да, похоже на то. От що значить ложить під дерево. Клас. Ще й леска порвалася на фідері. Ех, паскудство, ви нічого не бачили. А я, наверное, сплаваю туди, достану і леску, і снасть.
Справу зроблено. Моя снасть там була, кстати, не одна. Ну, то таке. Ще й навернувся там не слабо, поплавав. Будемо розгрібати дупу. Ось вона. Чітко поверху під комишиком отак була. Я думав, блін, поплить, нирять. Буває, під ноги кирпич упаде і його ще довго шукаєш. Кораблик не виключив. А це, думаю, кришка в житті не найду, ще й вода мутна, навіть якщо нирять не побачу. Підгрібаю на матрасі, а вона зверху отак держиться. Молодца. Так, куди б його прищемить? Мікрофончик подержим в руках. Так, тільки не кажи, що ти теж заліз в дерево. Поки я фідер собирав до кучі із говна і палок. Хочу шоклідер просто розпутать і приделать. Лески тут дофіга, метрів по двісті-триста на котушках. А от шоклідер — це така штука, на якої не хочеться особо економити. Оп-оп-оп. Тик-тик-тик-тигидик. Ти скажи, мордоворот, мордо як кілушний мотає.
Оп. Він зловився, тому що він чорний. <laughs> Він грязний. Чернуха пошла. Цю саму джерсі конкретно вимазав. І в, цій, в цьому багні її не отстирать. Але то таке. Чорний прикорм <laughs> працює зимовий. О, прохолоди хочеться. Згорю на сонці. Оп, вилажує. Еть. Ну, може, хоч в цей раз засікся, не сойде. О, надо до сусідів в гості сходити корабликом, куди надо возять. А ні, вообще не туди, не довозять метрів десять. Мені кажеться. Хоча кораблик в них яка-то туфля, типу бусик, типу Volkswagen Caddy. <laughs> По-моєму, Фортуна вони називаються, чи типу того. Та я думаю, і там закормлять і будуть ловити. Що ж тут таке шкодливе? І дивіться, один і той самий дрин лове. Сусідніх два вообще коропа не бачили. Заколдовано, закольцовано. Зеркальний бубалет. Килограммчик есть. А если килограммчик есть, чого б його не съесть? Ну я ж знаю, вам, ви сюди приїдете, вам треба буде щось ловити, хоч тут риби й дофіга. Того причитається. Кстати, як там звук? Раз-два, раз-два, прием, как слышно. Короп, конечно, лопух, но апаратура при ньому. <laughs> Отакі пироги. І апаратура теж при нас. Добре апарат відпрацьовує. Чи ще б гроші отложив, як за нову відеокамеру, яку раз на три роки ледь-ледь купую. Але то таке, так, перезарядимо, перезавеземо і старта мікса закинемо. Витягнемо, може, ще одного коробчика і будемо собиратися в Норвегію, що скажете, на зимню рибалку. Ех, перезавозимося на ту сторону Тиси. Ви ж пам'ятаєте, цю річ, цю річку я називаю Тиса. Бо я її вже перепливав пару раз. Причому за сьогодні двічі на матрасі. <laughs> Раз за корабликом, второй раз за кришкою кораблика. Короче, весело. І снасть ще я чіпляв. Дурдом, сонечко, я опять я чуть не навернувся.
Оп. Я що, не включив сигналізацію? О, а може, акумулятор просто сів. О, так він уже уйшов під сусідню. А я чую десь хрусь, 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 хрусь. Ну, думаю, сигналка ж есть. Раз не срабатує, значить, все хорошо. Як оказалось, не очень. Ну, рибка є. Чорний. Вони клюють, потому що він чорний. Інтересно, цей короп ніде, ні в яких этих не состоїть кланах. <laughs> Білі балахони, інтересно, не носить він случайно. Блін. Перескочив два этих, два дрина. Та як так? Перескочив і, і об, обкрутився, я в шокі. Оце я тупанув. Коропчик. Іди сюди, горобчик. Я мокрий, <laughs> я опять мокрий. Джерсі не вспіваю сушити. Попався, спалився. Обратно кілограмчик. Оп, ще й за морду. Мордатий сирун. Понравився йому комплімент від шеф-повара. Тик-тик-тик, тигидик. Оп. Ах, пенна вечеринка продовжається. Що ж, не розводимо болтологію. У нас є ще і халва, і карамель, але це вже буде зовсім інша історія для вас. Я обіцяв тришачка, я його і без тришачка ісполнив тут, як бачите. Оп, комплімент шеф-повару. Плотва відпрацювала, але вона ще попрацює. попрацює. Що ж, сушимо весла і їдемо на, на, на дальній кордон, на тонку кригу, половити плотвичку. Ой, уже почти вичистив. Хтось посоветував відділити живого мотиля від мертвого, набрати води і в ситечко для макарон. <laughs> І сидю ось виколупую їх. Це просто трындець. Ні водою, нічим не витряхнуть, труба повна. Хорошо, що Настя цього не бачить. Завтра у нас макарон. <laughs> Ситечко в черв'яках. Ой, труба. Всім добрий ранок. Хто мені взагалі скаже, що відбувається?
Раз, уже сім рибалок, вісім, десять. І ще декілька. Я позавчора був, не було ні душі, вообще, і риби не було. А тут куча народу. Не міг вчора хтось приїхати і всім розказати, що риба ловиться. Це так взагалі дуже рідко працює. Був невеличкий морозець, крига має бути крепшою, як і сумка більш закріпленою, плюс гравітація, маса сміщення і всі діла. Вроді крепко. Загрузив жерлиці, того що останні дні криги вже добігають кінця, так сказати, тому треба живця ізрозходувати або відпустити на волю. Буде щось одне із двох. Так, добренько. Поки кригу не перевіряю, бачу по пузирях, що вона єсть сантиметрів п'ять плюс. Підемо спитаємо, що взагалі відбувається. Ще й на моїх ополонках, йо-майо. Якщо нічого не буде клювати, підемо під комиш щуку ганять. Можливо, відразу це зараз і зробимо. А за таранькою вернемось пізніше. Понеслась. Опа. Перша таранинка. О, ще й непогана. Наконец-то. Оч. І быстренько назад. Два часа, наверное, ждав покльовку. Ого. Вузол за... зав'язався. Чи то клює, чи то вже галюни. Не клює. Оп. І ще й нічогенька. Притрамбуємо, там в соленії єсть. Куда її положить. Хай поки в відрі поплава, а то кльовом просто капець і не пахне. І не думає клювати. Рибаки, як бачите, порозбігалися. І це не просто так. Того, що льод починає просідати, а я поняв, що вже пізно тікати. <laughs> Того і сидів на місці. Жду укріплення криги. Підсипаю потроху прикорм. Крокодил не ловиться, значить, хтось вале лес. На рибалке красота, тишина и спокойствие. <laughs> Казалось бы.
Риба не клює, тільки мотиля міняють та прикормки підсипаю. І тут тобі на. Лісоповал. Помните, відос був десь на Новий рік чи перед Новим роком, де я був на кризі і там псих один з бензопилою, мабуть, годину кригу мантулив. Вирізав <laughs> ополонки для купання чи що. Ну, у чоловіка масть поперла. Появилася бензопила і льод встав. <laughs> А мені нравиться, як воно красиво ріжеться, пиляється. <laughs> Ой. Дурних хватає шизанутих. Блін, зараза, тепло даве, хоч сонечко скрилося, то, блін, на глазах товщина криги зменшується. Нехорошо. Ех, не хотів я цього робити, але... Але. Улов наш дві тараньки, чотири. <laughs> Не все на камеру попало. Оп. Все, знайшла. На дорожку випить не забудьте. Ух. Пошла, родимая. Там вроде не должно вонять. Дома просушимо. Оп. Універсальна холодна вода. Будеш чекати карася. Через місяць дождешся, може два. Коли там він в Кривому Розі клює, я не знаю. Але вже відомо те, що ми сьогодні куримо. Причому капітально. Подивіться, людей не стало взагалі, тому що, ой, мене аж штире, льод капець який. Який паршивий. Думав, то жерлиці, то ворони на кризі сидять там. Ой. Остання путь. <laughs> Уже в мене в голові музика грає. Давай свалюй отсюда. Бо вже де, де-то звук. <laughs> Я щас чую дзвін. Остання путь. Остання я дорога. Задержався на кризі, всі вже потікали, таять. Все начало капець як близько. Фу ти близько, бистро. Так що свалюємо на бережок. Ну ось ми і в авто.
Саме головне, не удачно отловиться, як я завжди кажу, удачно виїхати. <laughs> Удачно виїхали з криги. Побризкаємо машину, щось цвіркалка вообще бризкає. Половина улітає, якщо не більша часть, не туди, де надо. Неподобство. Та й таке. Ссылочки на прикормочку в описі під відео і в магазинах вашого міста. Ставте лайки, діліться роликом з друзями, бомбящі коменти. Вони вітаються. Але діло то житейське. Всім пока і до зустрічі на воді.